Сьогодні надзвичайно популярними є передачі про реальні долі людей. Особливо ті, які допомагають знайти втрачених батька чи матір багато років тому через різні життєві обставини. Потім слідують пояснення, сльози і єднання сімей. Найгірше, що може статись на землі, це втрата рідних і близьких, чи коли ти втратив своє коріння та походження. Пригадується одна молода дівчина, котра прийшла на передачу, але батько не побажав прибути. Вона зі сльозами промовила: «Мені нічого від тебе не потрібно, лише відчути твою теплоту та любов, якої я не зазнала з дитинства». Трагедія сучасних людей полягає в тому, що ситуація в духовному світі відбувається навпаки, порівняно з вищезгаданою ситуацією. Бо є Небесний Отець, котрий любить, кличе і чекає. І є сини та доньки Божі, які шукають альтернативних шляхів, як прожити без батька. Бо їм здається, що вони будуть щасливішими, живучи незалежно від нього. Наша тема сьогодні допоможе нам побачити деякі важливі кроки назустріч Богові та певні застереження, щоб смертельно не захворіти.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Ми продовжуємо дослідження теми «Принципи успішної церкви».
Прочитаємо ще один фрагмент життя Єлисея. І стала жінка вагітною і народила сина на другий рік, о тій порі, про котру сказав їй Єлисей. І підростав хлопчик, і одного дня прийшов до батька свого, до женців. І сказав батькові своєму: «Голова моя, голова моя болить». І сказав той служникові своєму: «Віднеси його до матері». Підріс і пішов до батька. Істина міститься в наступному факті. Тільки духовно підрісши, людина починає замислюватись над своїм походженням.
Настає так зване духовне самоусвідомлення. Є люди, котрі за усе життя так і не бажають поміркувати щодо питань, пов'язаних з власною душею. Їхнє перебування на землі можна назвати лише існування, бо вони не живуть повноцінно. Чому? Бо їхні інтереси обертаються лише навколо примітивних тілесних речей. Що їсти, пити, у що одягатися, а трохи багатші, на чому шикарнішому їздити. І все. Та Христос одного разу промовив надзвичайно важливі слова. Отже, не журіться і не бідкайтеся, що нам їсти, або що нам пити, або у що нам зодягтися. Тому що всього цього шукають погани. І тому, що Отець Небесний відає, що ви маєте в цьому потребу. Тож шукайте найперше Царства Божого і праведності Його, а все це додасться вам. Тільки у людей, що не знають Бога, тілесні питання є номер один у житті. Тілесними людьми, як бачимо, можуть бути і ті, що належать до християнських деномінацій, бо приналежність до якоїсь громади ще не робить людину духовною. Що ж необхідно, щоб зростати настільки, аби думати про вищі речі і про ті, які не можуть бути знищені смертю? Потрібно врахувати ті ж фактори, що і для фізичного розвитку дитини. Що дитині треба? Чисте повітря, харчування, спілкування і теплота. Що ж у духовному вимірі відповідає цим елементам? Найперше – це молитва, яка є диханням душі. Через молитву людина переміщується в інший повітряний простір, вдихаючи атмосферу неба. Живиться християнин і Словом Божим. Чому апостол Петро навіть вживає метафору? Як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зрости на спасіння, бо ви спізнали, що добрий Господь. На підставі даного тексту стає зрозумілим, чому чимало християн не читають Святе Письмо. Вони ще не знають по-справжньому Господа. І вони не заглибились у його дослідження, щоби полюбити. І нарешті вжито тут слово «ауксано» означає зростити, примножити, збільшити. Тобто, якщо ми бажаємо бути спасенними, нам вкрай необхідно зростати у пізнанні Божої волі через Слово. Ще одна умова зросту дитини – це спілкування і теплота.
Нагодована та одягнена дитина не розвиватиметься повноцінно, якщо не приділити їй уваги та тепла. Детальніше про це поговоримо в останній частині нашої проповіді. Нарешті дитина пішла до женців. Також ще одним чинником для розвитку дитини є потреба у рухові. Дитина, що буде лише їсти та спати, почне товстіти, і загроза ожиріння стане на перешкоді доброго здоров'я. Він не просто вирішив відвідати батька, бо древні з дитинства привчали дітей до праці. Китайці любили повторювати: хто не привчає своїх дітей до сумлінної праці, той вчить їх красти. В образі женців, до яких прийшов хлопчина, Святе письмо представляє ангелів, котрі мають пожати Божий врожай. Але Божа церква має стати помічницею для ангелів у збиранні останніх жнив з Господньої ниви. Колись християнська письменниця Елен Вайт писала такі слова: «Кожний правдивий учень, народжений для Царства Божого, народжений як місіонер». Це закон життя. Бажаєш зростати та бути здоровим? Постійно рухайся і займайся корисним. Інакше, як називається доросла людина, що не працює? Дармоїд або російською мовою тунеядець, тобто людина, котра живе за рахунок інших. Хлопчина, мабуть, настільки завзято працював, що отримав сонячний або тепловий удар. Сонячний удар – це різновид теплового удару, котрий виникає при тривалій дії прямого сонячного проміння на непокриту голову. А тепловий удар виникає внаслідок загального перегрівання організму, коли внаслідок жари організм неспроможний підтримувати нормальну для тіла температуру. Взагалі-то відрізняють три форми теплового удару – легкий, середній та тяжкий. При останньому відбуваються зміни кольору обличчя та свідомості аж до коми. Бувають судоми, галюцинації та маячня, підвищення температури до 42 градусів, що може спричинити смерть. Певно, що дещо подібне сталося і з цією дитиною. Ця історія повідає нам про те, що виявляється те, що народжене від Бога особливим чудом, може захворіти.
Певно, ви пам'ятаєте слова сестер Лазаря. Сестри послали сказати: Господи, ось кого ти любиш, занедужав. І згодом, коли їм здавалося, Ісус запізнився, вони з ноткою докорою промовили: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Споконвічна тема «Християнин та страждання» була освітлена нами в минулих темах. Тут я хотів би звернути увагу на духовні захворювання Божих дітей. Читаючи Святе Письмо, ми з подивом зауважуємо, що практично усі Божі мужі духовно хворіли. Адам, Авраам, Ревека, Яків, Юда, Давид, Соломон, Ілля, Петро, сини Грому та інші. Біблія без прикрас правдиво описує позитивні та негативні сторони їхнього характеру. Виявляється, і Божі люди можуть духовно захворіти. Але наш текст вказує на корінь проблеми. Звідки усе починається? Найперше, ті, що занемагають духовно, вони починають хворіти саме на голову. Древні біблійні автори називали центр розумової діяльності серцем. Тому премудрий Соломон застерігав: над усе, що оберігається, серце своє бережи, тому що з нього джерела життя. Бережіть найбільш входи у власний розум, бо з нього виходять джерела життя або смерті. Є чимало християн, котрі намагаються стояти на сторожі виходів, тобто контролювати власні слова та вчинки. Це на перший погляд добре, але першопричина проблеми відкрита Спасителем Христом, котрий промовляє. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Якщо наш мозок сповнений різного бруду, що ллється на нас через телебачення, відеоматеріали, бульварні газети та руйнівну музику, легковажні книги, брудні сторінки інтернету, то не може людина сказати: я одягну білу сорочку і з насолодою ритимусь у смітниках та сміттєвих баках. Але я при цьому залишуся білосніжно чистою.
У свій час мій батько працював у зимовий період кочегаром. Вони одягали в кочегарці лише чорну одежу, бо на ній не видні сажа та кіптява. Ця сажа була всюди, на підлозі, на інструментах, на одежі, на тумбочках, навіть в переодягальні. Вона в'їдалася в тіло та в обличчя. Спробуйте одягнути в кочегарку білий костюмчик. Що з ним буде до вечора? Можливо, ми тепер краще зрозуміємо вислів Христа, котрий сказав: «Не молю, щоб ти, Отче, забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від зла». Тобто, щоб вони були у світі, але були не від світу цього. Та сьогодні існують більш витончені форми сатанинського обману, який подається у вигляді не відверто морального бруду, а в блискучій етикетці привабливого вчення борців за чистоту та істину. Будьте обережними з таким новим вченням, бо воно не може суперечити уже відкритій давній біблійній істині. Коли захворіла дитина, то ведуть її від батька до матері. В цьому глибокий символізм. Батько сам не бажає вирішувати проблеми хвороб власних дітей, хоча має достатньо сили та знань. Він одружений, у нього є наречена церква. Напевно, ви пам'ятаєте притчу Христа про доброго самарянина. Після надання першої медичної допомоги нещасному, самарянин, що уособлює самого Спасителя Христа, привозить знедоленого до готелю, кажучи господареві: потурбуйся про нього, а якщо ти витратиш щось більше, я коли повернуся, усе віддам. У даній притчі Ісус показує на важливість та призначення церкви. Церква є місцем не лише турботи щодо нас, а місцем нашого піклування про інших. Коли ми часом кажемо «церква не турбується», то церква – це хто? Якщо в мене є руки та ноги, якщо я знаю добрі слова підтримки, то на кого я маю чекати, щоб піклуватися про немічних та слабких? Коли я запитую, чи є тепло в громаді та любов, то насамперед маю запитати себе. Ти є частиною церкви. Що ти зробив для зігрівання та затишку інших?
Бог бажає, щоби церква стала матір'ю для сиріт, чоловіком для вдів і батьком для самотніх та скривджених. Я запрошую усіх, хто будує духовне тіло церкви, об'єднайтеся, аби взяти на себе свою частину служіння і нести на благо іншим людям, котрі, прийшовши в Божу сім'ю, потребують доброго слова, реальної допомоги та душевного спокою. Нехай Господь через ваше життя та посвячення запалить навколо каганець, який сяятиме, освітлюючи дорогу заблудним, зігріватиме охололих і подарує сердечний мир для стомлених подорожніх. Якщо ви відчуваєте, що ви не маєте що дати, чи у вас недостатньо талантів, я запрошую зараз схилитися у молитві, аби сказати Богові про це, котрий щедрий на милосердя та дари. Помолимося. Милостивий Отче, Ти зростив нашу віру, аби ми зрозуміли, що у нас є Небесний Батько. Ми хочемо зростати в Тобі і в середовищі Твого народу, не лише отримувати блага з Твого стола, а стати Твоїми руками для благодіянь іншим та стати, Господи, Твоїм співчутливим серцем. Навіть якщо ми духовно ослабнемо, зціли нас, щоб ми могли продовжувати Твою справу на землі аж до часу Твого приходу. Бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.